Мої вітання, друзі, це П'ятий канал. Мене звуть Яніна Соколова, я щаслива, що ви зі мною. Нині, ви знаєте, ми взяли собі за правило запрошувати в гості тих людей, які популяризують наше бажання бути справжніми українцями. Чому кажу справжнє бажання? Тому що дійсно останнім часом багато мімікрують під щирих українців. І це вже стало таким собі, як кажуть росіяни, інколи нарицательним, коли говорять одне, а роблять інше. А ми вранку на п'ятому, в цілому на п'ятому каналі, повірте, не тільки говоримо, але й робимо. Саме тому поруч зі мною нині Христина Патик, це дизайнер. Вона сьогодні принесла багато речей, які можуть допомогти вам, ну, по-перше, створити справжній патріотичний образ, якщо маєте якусь нагоду, та? Ну, а по-друге, під час новорічних свят, під час того, як ви будете в якомусь соціальному, та, так би мовити, заході брати участь, ви зможете не тільки своїми словами, думками, але ще одягом продемонструвати, що таке справжній українець із розумом, із корінням. Чому так кажу, зараз дізнаєтесь. Христина, привіт, рада вас бачити.
Привіт.
А, знаєте, от дійсно зараз я сиджу в такому сучасному варіанті сукні чи то пак сорочки, яка спочатку була сорочкою, а потім така видовжилася в сукню. Але насправді це все щось має означати, говорять ті люди, які це роблять, але не завжди пояснюють, що воно таке. Насправді це, я бачу, що ви вже робите шалений вдох, розуміючи, що все це такий модний аксесуар, який насправді не, не досліджений, да, настільки, наскільки б це хотілося носити справжньому українцю на собі. Ви принесли речі, які дійсно щось мають означати, а, от, зокрема, таке от намисто. А куди його краще вдягати за старовинними українськими традиціями? Взагалі, а таке існувало якщо в одязі українки?
Я генерую проекти, які дають можливість реалізувати себе іншим дизайнерам.
Угу.
Зокрема, зараз цей проект, в рамках якого ви мене запросили, проект «Зерно», це мультибрендовий проект, в якому ми представляємо ряд українських дизайнерів, які роблять еко-моду або етномодерн.
Що це означає? Поясніть. Екомода. Що це таке? Це мода із природних матеріалів зроблена, одяг.
Зокрема, зокрема, ми знайшли виробника конопляної тканини в Україні, який в Полтавській області вирощує коноплю, сировину, виробляють тканину, і ми її купуємо і можемо з неї виготовляти одяг. Зокрема, ми робимо таку імітацію гуцульського сардака з конопляними рукавами або конопляні штани, або інші вироби, плануємо зробити цілу колекцію.
Угу. Так. Ви знаєте, з огляду на те, що зараз ви неперевершено виглядаєте, при тому, що на вас просто унікальне намисто, яке сьогодні мені, напевно, буде снитися ввечері, коли прийду додому, Я роблю вигляд, що дійсно ви вже самі розумієте, що є певна, ну, є певна мотивація в тому, що ми вдягаємо в нашому житті. Та? От нині ви вдягнені в цьому намисті. Жінка, яка вдягає на себе отаке намисто, яке ми маємо, та яскраве, або більш чорне, таких темних кольорів. Що це взагалі несе? Що це має означати, окрім краси візуальної? Та?
Без сумніву, що все це надзвичайно важливо було колись для наших предків. Вони мали прекрасне розуміння, куди що вдягати, і не робили таких ляпсусів, як, наприклад, зараз часто одягаються жінки без такого глибокого розуміння.
Це так приємно, коли весільне вбрання на нареченні не Дольче Габбана або Ульяна там Сергієнко з Російської Федерації, а коли з елементами а, чогось українського.
Але
Це нині зараз є в популяризації, та?
це дуже модно зараз стало і не випадково. І, звичайно, що ця тенденція не почалася рік тому, вона почалася вже давним-давно. І якщо брати в мікро і в макромасштабах, то е, світові е, експерти з прогнозування моди, вони говорять про те, що з одного боку мода прямує до е, такої технологічності, якихось космічних технологій, а з іншого боку, на противагу цій високій технологічності, е, кожен народ, кожна нація намагається себе якось ідентифікувати, так, виразити більш яскраво через свої корені, через свої національні знаки, символи і, і традиції.
Угу. Угу. Ідентифікувати. Угу. Христино, я дякую, що ви до нас завітали. Я ще раз зроблю, друзі, акцент, чому, власне, ми запрошуємо в гості таких людей, як Христина. Новий, новий проект під назвою «Зерно». Це збір різних дизайнерів українських, які шиють еко-одяг. Не тільки одяг, бачите, і прикраси, та шаленої краси, аксесуари, які присутні сьогодні зараз в нашій студії. Підтримуйте українське, вдягаючи щось з українськими мотивами. Пам'ятайте, що це має щось означати. Як мінімум, зайдіть в інтернет і дізнайтеся, ну, розкажіть про це оточуючим. Таким чином будемо з кожним кроком все більше і більше розвивати своє рідне. Наш генеральний спонсор ВОК, найкавовіша кава в Україні, тільки на ВОК.